Це зараз хожу по козацьким розвагам. І на що хочу звернути увагу, що когось дзвонить телефон, надіюсь, мене чуть. Хочу звернути увагу, що тут ремонт морально не устаріває, як в багатьох закладах. От він хоч і давно зроблений, але от все виглядає дуже гарно, естетично. І дуже все, от видно, що власники дуже все контролювали, всі оці стики. Все зроблено дуже класно. Роки йдуть, а все на рівні. Варенички, хтось надгриз.